Про інший вид термодекорів. В принципі, ви їх знаєте, це термотрансферні декори. Значить, що вони собою уявляють? Так, ну давайте я покажу. Я думаю, що ви їх добре знаєте. Значить, це є плівка. Плівку машина вирізає по контуру, далі йде виборка. Тобто, і ось ви такий декорчик отримаєте. Цей декор можна переводити на будь-який матеріал, який витримує температуру 160-170 градусів. Він може бути як світлий, так може бути темний. Плівка теж буває різна, зеркальна, там, глітерна, ну, тобто різноманітна. Значить, але техніка перенесення дещо інша. Так, значить, давайте я вам покажу. Значить, для цього мені так, ставлю її на високу температуру. Значить, температура перенесення 160 до 180 і від 40 секунд до хвилини. Тут трошечки по-іншому. До речі, декори, які до вас приїжджають, вони отак от ідуть в зеркальному відображенні. Зеркальному. Так, ну давайте я візьму ось цю стрічку. Значить, я завжди, що я роблю? Я завжди стрічку прогріваю. Так, от я, значить, до речі, на матеріали, які витримують таку температуру. Далі, дивіться, я розташовую декор, але уважно подивіться, щоб всі проміжки були вибрані. Ну, от, наприклад, так, тепер, ну що, сюди, тепер, ага, ось бачите, я пропустила. Так, зараз візьму. Тепер, бачите, у мене є такий інструмент. Якщо у вас немає, то можна голочку взяти, або зубочисточку, або чим ви стрази. Так, є. Так, тепер вроді у мене все ок. Ну, тут мені ще виборка не подобається, я би убрала. Де у мене не було зайвих елементів, вроді все ок. Так, тепер тут я вже не вирізаю, тому що тут не, ну, це не критично. Ось я поклала декор. Потім, ну, якщо є, ви можете пергамент, у мене немає, я просто беру звичайний, температура 160-180 від 40 секунд. Матеріал, який витримує. Я кладу аркуш паперу. Термоскотч не використовую, дівчата, тому що, якщо, наприклад, сатинова стрічка, то, ну, уявіть собі, можуть залишитися ну, слід від термоскотчу, тому я не дуже раджу. Але, звісно, коли є термоскотч, ви просто більш фіксуєте. І витримуємо від 40 до 60 секунд. Тобто температура, звісно, краще це робити на професійному обладнанні, що ми додаємо тиск, але тут ми тиск створюємо за допомогою руки. Ну, я не... Цей декор, до речі, можна отак трошечки рухати. Дивіться, тепер я Убираю листочок і снимаю. Так, сняла. Ось. І у мене, ось, дивіться, получився ось такий. Можете ще додатково, якщо не впевнені, от тепер можете ще додатково його підпрасувати, тобто зафіксувати клеєву частинку, але щоб не спалити стрічку. Так, бачите, пофарбувалась. Все. Ось такий у мене термотрансферний декор вийшов. Фольгірований, сподіваюся. Так, це у нас на плівочці кольоровий, а це у нас ось такий термодекор. Сподіваюся, що ця інструкція буде вам в нагоді для перенесення ось таких термодекорів. І, будь ласка, коли ви від нас отримуєте, то перевіряйте, у нас є неповна виборка, тобто ми перевіряємо якість різу перевіряємо, але, ну, тобто, от эту от виборку ми не робимо, ми просто перевіряємо, і ви це повинні робити самостійно. Ну, звісно, ми можемо це зробити, але це буде плюс 50% до вартості декору. Ну, я думаю, що це не складно зробити, ви це зробите і самі. А декор буде вам дешевше. Тобто, будь ласка, перевіряйте, щоб оця вся виборка була зроблена, ну, вибрана, так, тому що якщо залишиться оце все, воно перейде, буде негарно. І отримайте ось такі цікаві варіанти. Варіанти, які у нас є в продажі, все це в термодекорах на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Звісно, посилання я залишу. Сподіваюся, що це відео буде вам корисне.